Дорогі брати і сестри, наш Бог добрий і навіки Його милосердя. Слава Йому! Приємний, добрий і благословенний час для того, щоб слухати Слово від Бога. Ви знаєте, що коли ми чуємо, що каже Господь, і виконуємо те, що любить в очах Його, ми є благословенні на кожному кроці нашого життя. Слава нашому Богові! Я читаю Слово Боже, яке відоме всім вам. Ви знаєте його, і не раз брати читали, і не раз роздумували, але я хочу з Господньою помочю поговорити на тему «Послух і непослух на сторінках Біблії». Щоб ви могли запам'ятати, недовго, але щоб Дух Святий відкрив моє серце, щоб сказати церкві потрібні слова. Молімося один за одного. І я читаю це слово, яке записано, книга Буття, 3 розділ з першого вірша. Книга Буття, 3 розділ з першого вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Амінь. Чому я прочитав цю історію? Прадавня історія, яка відома церкві, яка відома багатьом людям світу цього, про те, що Бог зробив або установив одну постанову або наказ. Один тільки. Не багато, не 10, не 20, не 100, але тільки одну маленьку постанову. Сказав він Адамові і сказав Єві, щоби ви не куштували з дерева пізнання добра і зла, тому що що станеться? Ви помрете. Одна постанова. Через що входить послух і непослух? Якщо би не було цієї постанови, брати і сестри, то треба було щось слухати? Не треба було, бо нема постанови, нема наказу. Але Господь зробив чомусь цю постанову, і ми розглянемо це. Для чого це дана була постанова? Одна постанова на життя. Не торкайтеся того, тому що вам це не потрібно. Усе маєте, усе вам дозволено. Панування над звірями, панування над усім, над усією землею, боріться, робіть усе, що вам потрібно, тільки не торкайтеся.
Не робіть того, що не потрібно. Робіть усе, що біля цього дерева, але того не торкайтесь. Що робить стародавній змій і до кого він підходить? Чи він йде до Адама, чи він підходить до Єви? Він приходить до Єви. З чим приходить оцей змій стародавній? З питанням, не з відповіддю, але перше всього з питання. Чи Бог наказав, щоб ви не їли з усякого дерева раю? Задає їй питання. Бачите, як він підходить? З питаннями підходить оцей спокусник. Задає щось людині, щоб вона що зробила? Коли вам задають якесь питання у вашому житті, ви починаєте задумуватися. І тоді вже відповідаєте. Єва знала постанову Божу чи не знала? Знала. Ми читаємо Слово Боже, і вона відповідає, що Бог отак постановив, що з усякого дерева ми можемо їсти, а з дерева пізнання добра і зла ми не можемо їсти. Вона знала постанову. Скажіть, чи виконувала вона цю постанову, чи не виконувала? До зустрічі з спокусником, з цим змієм. Не було виконання постанов? Було. Вона навіть не думала над цим, вона не торкалася, вона жила своїм життям, вона радувалася своїм чоловіком, вона про це не думала. Але коли вона зустрілася з цим змієм, вона почала з другої сторони дивитися на дерево пізнання добра і зла. Що ми розуміємо? Перед нею перестав що? Вибір. Чи слухатися Бога, чи слухатися кого? Оцього змія, оцього сатану. Кого я послухаю? Що вона робить? Вона слухається сатану. Вона слухається змія, торкається оцього плоду, куштує його, бо він був принадний для очей, мав пожадливість для неї. Дає, що робить? Коли вже куштувала, дає своєму чоловікові, і вони не виконують те, що сказав Бог. Тобто ми розуміємо і бачимо, що через постанова відкриває дві грані нам – послуху і непослуху. Перше, що ми бачимо, що коли читаємо Слово Боже, щоби слухатися Господа, треба його чути. У послуху відкривається те, що я чую Бога. Друге, що говорить Слово Боже, треба вірити в те, що чуєш.
Треба вірити в те, що ти чуєш. Що каже Бог, а не що каже сатана. Щоби виконати те, що каже Бог, треба смирити своє серце. Це є постанова послуху. Якщо я смиряю своє серце і слухаюся те, що каже мені Бог, і виконую те, я на добрій дорозі. Я на правильній дорозі, і зі мною або наді мною Боже благословіння і Божа благодать. Якщо я не слухаю Божої постанови, якщо не виконую те, що сказав мені Бог, то я не під благодаттю, але я під прокляттям. І ми розглянемо цю важливу Божу постанову. Але до цього ми бачимо, що сторінки Біблії відкриваються вже після гріхопадіння людини в новому форматі. Що Бог не зменшує постанови, брати і сестри, не зменшує. Каже, людина не може виконати, я не даю ніяких уже постанов. А що робить після гріхопадіння? Збільшує накази або збільшує постанови для людства. Не робить одну, а робить 10 заповідей. Тих 10 заповідей дуже багато, коли ми розглянемо, дуже багато сказано для життя людини на цій землі, для правильного життя людини на землі. Здавалося, все. Людина ніколи не виконає всі постанови. Людина постійно буде в грісі, людина постійно буде в недоброму, і людина готова і йде тільки до смерті. Виходу немає. Але це не так. Ви знаєте, що приклад для мого життя – це приклад з життя Ноя. Що сказав Бог Ною? Він почув, от постанова Божа для Ноя була, щоби ти збудував що? Ковчег для себе, для своєї сім'ї і для всіх тих тварин, щоб вони мали що? Смерть чи життя? <clears throat> Тільки життя. І що робить Ной? Каже: Господь, прекрасна постанова, але вона нереальна. Для чого? Дощу немає, немає стільки води. Для чого будувати такий корабель? Для чого будувати такий ковчег, би сміялися з мене люди? Я не буду це робити. Я не послухаюся твої постанови. Я буду жити так, як живуть оці люди. Вони їли, пили, женилися, будували, раділи. Я буду жити разом з ними. Я не буду особливий. Я слухаюся то, що роблять вони.
А не буду чути, що кажеш ти. Але ні, зовсім не так. Ной живе правильним життям. Він виконує постанову Божу. І він не зневірився, проходять десятки, сотні років, він не зневірився, він будує. Він не каже, я пройшов 20 років свого життя, дощу не бачу, будую цей ковчег, мені набридло. Я вже не можу. Я не хочу більше. Я іду так, як живуть ці люди. Ні, він іде до кінця. Виконання постанови у нього йде до кінця. І бачить він плід. Люди проходять мимо нього, сміються, що цей безумний робить. Чому він себе не радує, чому він не відпочиває, чому він постійно працює, для чого це йому? Він ненормальний, ми є нормальні, а він ні. Але приходить кінець. Закриваються двері ковчега, виконується Божа постанова на життя Ноєві, на життя його сім'ї. А що робиться з людьми? Де та радість, люди? Де та веселість ваша? Закінчилася. Ви вже плачете, ви тікаєте, ви шукаєте місця сухого, щоб вас не замочило, щоб ви не померли, щоб вода не настигла вас. Все, немає радості, плач. А чому? Сміялися з постанови Божої, сміялися з Ноя, сміялися з його життя, але його життя прекрасне, коли він слухається Бога. О, якби послухалася Єва Бога, о, якби послухався Адам Бога, жили зовсім по-іншому. Але вони слухалися те, що говорить сатана. Дорога церква, коли ми слухаємо те, що каже Бог, не те, що каже людина, не те, що каже якийсь наш друг, чи якісь люди на цій землі, але те, що каже Євангелія, каже Бог, благословіння чатує над нашою сім'єю, благословіння чатує над нашою церквою, благословіння чатує над нашим життям. Ви знаєте, здавалося, коли читаєш сторінки Біблії, думаєш, як виконати все? Як послухатися всіх постанов і не згрішити перед Господом? Як не оступитися своїй нозі на цій дорозі? Як жити так, щоб Господа не гнівити? Господь, поможи. А якщо я оступлюся, смерть чатує, що мені робити, Господь? А ви знаєте, Господь відкриває. Господь відкриває одну благословенну істину, яка була дана Духом Святим апостолу Петру, апостолу Павлу. Я читаю це Слово Боже, яке записане у посланні до римлян. Це слово благодаті і надії для мене і для вас. І я хочу з ним поділитися. Оцей послух і виконання закону Зробив один чоловік. І виконав один тільки чоловік на землі. Брати мої, сестри. Один. Ви знаєте хто? Ісус Христос. Слава нашому Ісусу Христу! Благодать і вся велич Ісусу Христу за те, що Він зробив. Ви розумієте, яку велику привілегію от через послух своєї жертви зробив для мене і для вас Христос. Ніхто з вас і я не міг би виконати всі заповіді, весь закон Божий, всі постанови Божі. Ми би оступилися. А заплата за гріх що? Життя чи смерть? Тільки смерть. Що робити? А вихід є в новому заповіті. І я прочитав, коли до цього, коли я ще не передався Господу Ісусу Христу, прочитав оці слова, що через послух одного чоловіка, Господа Ісуса Христа, я маю надію на вічне життя. Моє серце зрадувалося. Я думаю, Господи Ісусе, який я радий, що Твій послух, послух Твоєї жертви дає мені по благодаті вічне життя і прощення всіх моїх гріхів. Яка велика Твоя ласка, Господь. Адам і Єва не знали цього. Я зрозумів, що тільки через Твою жертву я маю оправдання, освячення і відкуплення для вічності з Богом. Дякую, Ісус. І дивіться, що тут написано. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Амінь. Оце праведність. Оцей послух Ісуса Христа дарує через віру мені вічне життя. Дарує і вам. Хто ще не пізнав Господа, хто ще не відчув це прощення, хто ще не відчув цієї чистоти любові Божої, ви маєте час примиритися з Богом. Оце послушання ваше – це те, що ви визнаєте свою гріховну природу. І ви послухалися слова Євангелії, і ви передалися Господу Ісусу Христу, і через Його жертву ви стали праведними, святими і добрими перед Божим лицем. Оце милість Ісуса Христа. Оце ми проповідуємо. Ми проповідуємо Христа Ісуса і того розп'ятого. Оце є послух. Коли я слухаюся те, що Бог помер за мене, що Він забрав мої гріхи, що Він мене освятив на Голгофі, оправдав і зробив мене чистим перед Богом Отцем, що ще потрібно? Чи це слово не діє в моєму серці, чи я ньому не радію? Я сильно радію і дякую Богу за це. І хочу, щоб церква запам'ятала оцей послух, це є покаяння перед Богом, виконання самої головної заповіді Божої.
Кожен, хто увірує, охреститься, буде спасенний. І не слухайте спокусника, який прийде до вас і скаже, чи так легко? Через послух покаяння ти будеш мати спасіння у Христі Ісусі? Ні, ти повинен дотримати дуже багато добрих діл, дуже багато добрих доріг, виконання якихось традицій. Тоді, можливо, Бог тобі дасть спасіння. Слухаємося голосу Божого Євангелії, не слухаємося якихось людей. Тому що диявол підходить і він хоче другу дорогу показати, що ти своїми ділами маєш заслужити спасіння. Ну не так сказано. Благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим. От де панування є. От де благодать, блага дія Бога. Це дарунок вам, брати і сестри, цініть цей дар. Радуйтеся в цьому дарі. Тому що своїми ділами хоч би весь світ ви мали, але що дали за викуп своєї душі, нічого неможливо це зробити. Тільки те, що жертва Христова безкоштовно омиває наш гріх, освячує нас і дарує вічність з Богом Отцем. Хай Господь благословить у цій думці нас. Не забувайте жертву Христову, не забувайте Його послух, не забувайте Його милість до кожного з нас і прославляйте Його за безцінний дар спасіння в Христі Ісусі. І ми преклонимо наші коліна, хто має можливість, і подякуємо нашому Господу в молитві. Амінь.